Кіптівська громада – одна з тих на Чернігівщині, що беруть участь у порятунку лісів.
Вдячні. Замість тисячі слів ви зробили важливі кроки і багато інших громад в Україні.
Йдеться про передачу самосійного лісу державі. До цього проєкту в Кіптях долучилися торік.
Ми перебуваємо на ділянці, яка у 2023 році була передана Кіптівською територіальною громадою до Державного фонду лісового господарства. Її площа сягає 45 гектарів.
А щойно цю справу в громаді продовжили. Ще одна ділянка переходить у відання державного підприємства «Ліси України».
Колишні колгоспні землі, які зараз не мають власника, вони на балансі територіальної громади. І вони заліснились, тому що вони поряд.
Ці ділянки переходять із комунальної до державної власності в рамках міжнародного проєкту «Forest Recovery» – «Лісовідновлення», розпочатого в Україні торік.
Тільки за цей рік нам вдалося врятувати вже більше 20 тисяч гектарів таких лісів.
Із цих площ близько 90 гектарів якраз внесок Кіптівської громади, тому вона й відзначена за активну участь у проєкті Forest Recovery. Причому на святковому заході жителі громади отримали від лісівників не лише диплом з відзнакою, а й лісові смаколики для дітей та дорослих, наприклад, ягоди та цілющі трави.
Сік. Мед. Мед. Він дуже смачний. Оцю полуницю, чи як її називають.
Будемо реалізовувати всі ці продукти в наших лісовичках. Це невеличкі магазинчики в наших рекреаційних пунктах.
Отже, заразом у громаді презентували й найбільший на Чернігівщині рекреаційний пункт. Він розташований поряд із Горбачівським лісництвом. Подібні пункти від Лісів України пропонують і деякі платні послуги, але загалом відпочинок тут безкоштовний. Головна мета зон відпочинку – захист лісу від пожеж.
Всі пожежі в лісі, 99%, це причина людський фактор. Підпалили, необережне поводження з вогнем і так далі. Пожежа – це мільйони збитків і десятки років відновлення. Нам набагато простіше і дешевше створити якісні рекреаційні зони, де комфортно людям відпочити. Всі ці зони абсолютно безкоштовні.
Створення рекреаційних пунктів уже дало величезний ефект.
Навіть в умовах війни, коли ми маємо обстріли, там, ми маємо навмисні підпали і так далі, нам вдалося тільки за перший рік втричі зменшити кількість пожеж і майже в 40 разів, більш ніж в 40 разів, зменшити площу пожеж.
Яку ж користь у цілому здобуває для себе громада, передаючи самосійні ліси державному підприємству?
При передачі самозаліснених земельних ділянок ДП «Ліси України» Кіптівська територіальна громада отримала ряд переваг.
Громада зразу отримує плату за землю з цих територій, тому громаді вигідно.
Орієнтовно це більше мільйона за рік.
Громада зберігає цей ресурс, який в подальшому дасть можливість його використовувати як деревину і отримання попенної плати звідси, як місце для нормального комфортного відпочинку, як місце для збору грибів і ягід, є місце для заготівлі дров'яної деревини, можливо, в перспективі ділової деревини, яке використовують населення, яке використовує бізнес.
В Україні майже 2 мільйони гектарів самосійних лісів, із них державі передали 20 тисяч гектарів. Наша область одна з найактивніших у цій справі.
Чернігівщина однозначно в лідерах. Я переконаний, що вона тобто десь в трійці лідерів. Полтавщина дуже багато передавала лісів, Чернігівщина, на Волині багато лісів передавалося. Що стосується, зокрема, Чернігівщини, я б хотів би відзначити Новгород-Сіверську громаду, яка передала там, якщо я не помиляюсь, більше 600 гектарів вже самосійних саме лісів.
Ліси, які виникли природним чином, багато в чому переважають ті, що насаджені штучно.
Це унікальні ліси, і вони створені природою. Ми ніколи руками не створимо своїми щось краще, тому що природа, як ніхто, врахувала і породний склад, і густоту насадження, і біорізноманіття.
Самосійні ліси мають дуже сильний генетичний фонд, який здатен боротися з різними шкідниками, хворобами та бути стійким до кліматичних змін, які зараз відбуваються в світі.
Звичайно, якщо жити одним днем, то набагато вигідніше продати на аукціоні право оренди цієї ділянки. Ліси будуть викорчувані, тут буде рілля, і громада буде отримувати плату за ріллю. Але якщо ми дивимося в майбутнє, ми не можемо всю нашу країну закатати в асфальт і переорати. Тому ми намагаємося роз'яснити, в чому є переваги – економічні, екологічні, в перспективі.
Саме головне – зберегти ліс, зберегти природу, і Кіптівська громада тільки за збереження молодих лісів.